Доброго дня, шановні камради. Продовжуємо тестувати тесейчика. Сьогодні хочу зробити тест на римський динарик. Ось у мене він тут вже запакований. Він у мене доволі невеличкий, той, що завжди тестую. Є й крупніші, але в мене це такий невеличкий. Так, саме головне його не згубити, щоб не було так, як отам у мене було. Засунув туди він був, а назад уже він там зостався, прийшлось роздовбувати лопатою мерзлу землю. Так. Зараз ми його... Так, ну це в мене тут 10 сантиметрів, але, ну, нехай буде. Я то знаю, що він його дістане без проблем. Ну, та хай буде. Так, ну що, я думаю, поставимо на... Да давайте на 9 кГц. Погано видно сонця. О, 9 кГц. Так, вмикаємо прилад. Зараз зроблю баланс. Нормально. 9 кГц, римський динарик 10 см. Без проблем. Взагалі. Так, ідемо далі. Далі в нас 15. Так, головне його не згубити. Без проблем. Акуратно витягуємо, щоб не згубити. Є, там. Так, 23 сантиметра тут у мене десь. 23, можливо, 24. Щось таке. Дістає. Ну і 25 візьме. Так, є таке діло. Так. Ну і що в нас тут ще є? Це у нас 23, а отут десь у мене є 27, десь 28. Отут нижче 31. Але це вже, мабуть, буде недосяжно, навіть оця глибина на 27, 28 сантиметрів. То, мабуть, буде занадто. Зараз рулеткою перевірю. Десь воно так і виходить. Глибина, як я кажу. Так. Так. Ну, як я і казав, 20, 28. Але це, мабуть, для динарика, для такого маленького буде занадто багато. Десь воно тут.
Ну, це чуєте? Я, звісно, зараз його витягну перевірити без нього. Можливо, то просто так такий звук іде. Краще перевірити, щоб не було сумнівів ніяких. Ну, щось легеньке є. Зараз назад ми його повернемо, подивимося. Чи можливо, то трішки таки щось він його хоче дістати. Того динарика. Отак рівненько. Пробуємо. Ну, таке щось 28 сантиметрів. Ну, так-то з проходу, мабуть, в реальному копі то нереально його мать зачепити, навіть в наушниках, не знаю. Дуже такий сумнівний сигнал, якщо його сигналом можна назвати. Спробую зараз на 6 переключитися. Так, пробуємо. 6 кГц. Ні, немає. Пробуємо 13. 13 кГц. Ні, взагалі тиша. Ну, ото на 9 кГц щось він пробував пробитися. Ну, на 18, думаю, немає сенсу. Зараз відбалансую. Повна тиша. 27. Ні. Оце виходить на 9 кГц. Ні, це дуже-дуже я вже багато хочу. 28 то багато. Ну, ото 25, я думаю, його максимум. Ось повертаємо на 23-24. 9 кГц. Ну, до 25 має дотягувати. Так, ну, поставимо 13 зараз ще.
Ви бачите, 13 уже, як на мене, погірше. 27. 27, як не дивно, якось повеселіше навіть бачить, чим 13 і 18. Да, от так. Ну, такий вийшов тест на римський динарик. Його максимум, я думаю, 25. Можливо, в натяжку до 26. Ну, щось таке. 28, бачите, вже нереально, немає сигналу ніякого. Ну, оце 25 см він ще бачить. Отакий от невеличкий римський динарик. Всім дякую за увагу. До побачення.